Оксана Смирнова у березні дізналася про смерть єдиного сина. 26-річний хлопець від початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну пішов в тероборону рідного міста Ірпінь. Загинув від прямого попадання ракети в укриття, в якому перебував. Жінка важко переживала втрату, адже рідних в країні в неї не залишилось. З часом вона знайшла в собі сили пройти психологічну реабілітацію. На проєкті «Коло надії» Оксана проводитиме для вдів та матерів, які втратили дітей, арт-терапію. Вчитиме їх малювати, в'язати, робити картини із вовни.
Коли мені було важко, я роблю картинки, я в'яжу іграшки. І я хочу навчити так само жінок підопічних, щоб вони також робили такі речі. Але це не просто так. У нас є в планах зробити виставку. Зробити виставку благодійну, і щоб ці кошти йшли на такі самі проекти, як ми будемо продовжувати далі.
Основна робота в межах проєкту відбуватиметься через спілкування, розповідає психологиня Сусанна Ангелова. Вона працює з людьми, які втратили близьких з 2014 року. Каже, що такі травми впливають на людей не лише емоційно, але й фізіологічно. Втім, за кілька тижнів роботи ці стани можна стабілізувати.
Буде багато творчості. Буде багато творчості, тому що у нас емоційна стабілізація як мета проєкту, і творчість цьому сприяє. Будуть прогулянки, буде спілкування з природою, буде тілесно орієнтована терапія, це такий напрям в психології, який дозволяє прожити стрес через тіло.
Олеся Доліна також працює з людьми, які втратили близьких з 2014 року. Кілька років була військовим капеланом, однак цього разу допомагатиме не дорослим, а дітям до 10 років.
І очікування, що ми з ними зробимо все, що завгодно. Тобто в них немає стопів і поворотів, як і у мене. Я нарешті з дітьми, і мені це настільки приємно, бо ми будемо і співати, і знімати кіно. Через дітей ми мотивуємо дорослих виходити, тому що ми не можемо закапсулюватися, тому що мені треба встати, бути мамою, і це найкращий двигун такий.
Проєкт «Коло надії» організований за підтримки Сіоністської федерації України та проходить у співпраці з програмою відновлення під час війни за підтримки фонду «Разом», Голландського гуманітарного фонду та Асоціації єврейських громадських організацій та общин України, розповідає директорка Сіоністської організації Олена Заславська. З її слів, психологічну допомогу надаватимуть впродовж 21 дня. Зараз у проєкті 24 жінки і 15 дітей.
Мета цього проєкту – це психологічне відновлення. Тобто вони приїжджають не на відпочинок, вони приїжджають для того, щоб спілкуватися з психологом. У нас працюють чудові фахівці, які все своє Ну, 8 останніх років працюють з травмою. Чому коло надії? Тому що коло – це процес, це завжди ми сидимо у колі, ми розмовляємо у колі, це щось тепле, завжди надія на нове життя, на відновлення, на те, що життя може бути продовження навіть після того, як ми втратили дорогу нам людину.
Зі слів Олени Заславської, наприкінці проєкту організують виставку робіт, які учасниці підготують на заняттях з арт-терапії. Частину з них розмістять на благодійному ярмарку, гроші з якого витрачатимуть на подальше фінансування проєкту. Галина Марійшин, Наталія Олексієнко, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.